Привіт! Зараз опалення, капець як жарко, блін. Я зараз в центрі знаходжусь. О, ну вообще, коротше, ж спекотно, у мене волоси всі гарячі. О, блін. Я не знаю, що далі буде. Але навіщо я це одів, навіть не знаю. Да і вообще мені кажется, що ну, я бы понимаю літо, ну почти. О, блін. Щас, секунду. Ну, у мене є ще трішечки часу, але я не знаю, наскільки тут спекотно, то дуже спекотно. Зараз скажу, яка, яка у нас температура зараз. двадцять один градус. Мені кажется, що літом буде тридцять-сорок. О, блін. Я не знаю, коротше, наскільки буде спекотно, але реально дуже спекотно. О, блін. І хто не знав, зараз покажу, де я. Десь ось тут в центрі. Хто знає, де це, напишіть у коментарях. Але я не знаю, я все одно там якраз в басейні дуже холодна вода поначалу, ну доволі холодна. Я розумію, чому. Тому що реально на вулиці спекотно, прям вообще у мене слів немає. О, блін. Ладно, я вам. Я потім ще одне відео запишу, коли вже вийду з плавання.